Нам сьогодні передали F P V-дрони і тактичні наушники. Дуже потребуємо саме F P V, тому що в нас є бійці, які нищать техніку і особив-, особовий склад ворога, е, і доволі таки ефекті-, ефективно.
Всі бачать інтенсивність бойових дій. Чим частіше ми їх і більше будемо використовувати, тим менше в нас буде залучатися військової техніки. І, ну, і під час штурмів дуже це хороша річ. Чим більше ми їх використаємо, тим більше ми можемо просунутися і менше нам буде загрози. Тобто це знищення живої сили, ВОПів, техніки.
Дрони себе добре показують. Зараз тим більше, що так, хороша якість.
От якість цих нормально? Плати ініціації ми поставляємо?
Там все нормально, так.
Вибухівка, все, все гаразд.
Все, все добре. Зараз якраз ворог продовжує наступальні дії, там в смузі декількох бригад, шістдесят третій, двадцять п'ятий.
Скільки зараз от у вас, коли є досвідчені хлопці, бо на мене ваші ефпівішники дуже гарно враження справили. Скільки ефективність, відсоток?
Ну, близько сорока, напевно. Велику, знову ж таки, долю втрат це РЕБ, але при цьому все одно ефективно. Тим більше, що я ж кажу, противник зараз часто проводить наступальні дії, і нам в цьому плані, якби там не було, трохи легше, тому що він витягується на нас, він витягується на територію, яка менш захищена, його, знову ж таки, засобами РЕБ. Це дозволяє здійснювати ураження як нашим хлопцям, так і іншим групам, тому що там, де зараз працюють мої хлопці, там ще близько чотирьох груп інших підрозділів. Тобто намагаємося обирати пріоритетні цілі, тобто це техніка або скупчення особового складу і по ним наносимо ураження. Холосту ніхто не літає, через це зберігаємо багато дронів.
І тактичні наушники, які нам також, е, доволі таки потрібні при штурмах, при навіть обстрілі, е, дуже добре зберігають слух і бережуть наше здоров'я.
І хоч,
За активні наушники теж додам, що насправді дуже хороша ініціатива, тому що хлопці зараз в основному тренуються в умовах, максимально наближених до бойових, вже з бойовою стрільбою в траншеях, в основному це зачистка траншеї від піхоти противника. І так як набагато, напевно, правильніше використовувати в певних моментах гранати, це знову ж таки збільшує ризики тих же контузій. Такі наушники дозволяють не тільки бути використаними артилеристами, але й піхотинцями, які зберігають власний слух.
Балістичні наушники предназначені для зменшення вибухового звуку, тобто, щоб людина не отримала контузію. Це дуже хороша річ. Або навіть якщо людина отримала контузію і вона повернулася, в неї є певна втрата слуху, і це як слуховий апарат.
друзі, приймайте.
Дякую велике.
Андрію, дуже дякую. Дружині вітання, до речі.
Домовились.
І дякували.
Нещодавно була, ви з нею міняєтесь локаційно, <laughs> то вона приїжджає, то ви.
Да. <laughs> Це добре. Спасибі. Радий був бачити.